Девочки, як я люблю хачапурі у аерогрілі. Вони просто крутезні получаються. Подивіться. Ну як таку смакоту не їсти? Ще зараз я вам покажу. На-на-на-на. Короче, девочки, і ще я хочу сказати, взяла в маркеті заморожені ці вишні, обратіть внимание, 79,95. Чому я взяла? Тому що, дівчата, у мене були свої вишні, поставила у мене була своя заморозка. Що сталося з моєю заморозкою? Всі. Клубника, голубика, блядь, що там іще в мене було? Та багато чого було. Виноград, абрикоси, у мене дуже багато чого було. Що хтось із малих, блін, взяли і відключили морозильну камеру. Пропало дуже багато, десь, може, кілограм 5-6 стейків красної риби. Дуже багато пропало свиней, свинячого м'яса, свиней, <laughs> качок, курей, короче, ну капець. Ну так. Як вам мої губочки? До Нового году хто готовиться? Хто, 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 хто? Дівчата, всім смачного, у мене обід. Хату всю вилизала. Пельмені їм. Дуже смачні. Не я ліпила, а фірма «Своя лінія». Кому нравится така ковбаса, поставте в коментарях, добре чи ні. Девочки, не забувайте, що у нас в 20:00. Вигребла хату, поприбирала. Осталося кухню видраїти і труси постирати. Всі труси, блядь, засрані, це капець. Нема жодних трусів. Хожу в город без трусів, блядь. Думаю, що собаки за мною бігають? Ви не знаєте, що собаки бігають? То що на запах женської української дівчини. Я люблю естественный запах. Потарі пахне. Всім хорошого дня, жду. Всім привіт. Щось мені так погано, наревілася. Ну то ладно. Зварила супчик сирний, грибочки в мене тут, колбаска, сирочок плавлений. Все як положено. Ось така курочка. Уже 13:25, я нічого не їла. Чешеться.
Сьогодні хочу десь піти погулять. Розвіяться. Так, що в мене сьогодні на обід? Крабовий, пюрешечка, пупки. І рибка. Маленька мишка. Я зважила, тут 600 грам.